Так. Привіт.
О, здорово.
Сьогодні у нас цікавий челендж. Знаєш який?
Який?
Сьогодні у нас битва будівельників, але незвичайна.
Вау, я ті...
Оце тогда нас сьогодні буде цей видавати ця людина, <laughs> чи як тобі сказати, чи робот, нам буде видавати різні квести. У нас лише їх тут чотири. Але хто виграє, не знаю, якийсь буде приз.
Я зараз прийду.
Окей. Але, друзі, в мене сьогодні буде цікава річ. У мене є buildpaste мод. Він робить читерські будівельники. І він може зробити любу е, з цих построєк. Тому, друзі, сьогодні я його, друзі, затролю. Ставте лайк, підписуйтесь. Набираємо десь, давайте, я не знаю, шість лайків і чотириста переглядів, і випускаю вже нове цікаве відео. Якщо що, всі, всі стріми можуть проводитись на Twitch, бо зараз заблокували нормальні прямі трансляції. Ну, непонятно. Ну, добре, починаємо ми з цього. Починаємо. Тут ви можете отримати дуже круті повідомлення від мене, як, наприклад, намалювала мій арт. Вам цікаво його дізнатись? Я заблюрив, а ви зайдіть в мій телеграм-канал. Тепер ви можете подивитись, як ми хоч ну, ми вже записували відео. Ви можете дізнаватись самими першими цікавими новинами, навіть про створення серверів, навіть круті, які я наставляю в відео. Тому зараз вже залітай в мій телеграм-канал. Ссылка в описі, навіть як я встановив Garry's Mod. Та там все це є. І ти побачиш багато чого. Ну добре, давайте починати к відео. Так, ну добре, зараз давай ідемо. Ідемо до нашої шантан машини. Ти так далеко біжиш. Ну, сьогодні у нас цікавий буде челендж. На сьогодні зараз і чат-бот буде цей видавати із свого рта. Чи що це? Ну добре, всі, ну, <laughs> не ламайте, будь ласка. Так, давай починайте. У нас тут написано дім. Добре, зараз ми стаємо по своїм лініям і ми починаємо зараз на битву строїтелей.
Дім. Будувати дім.
Ну добре, ми вимикаємо мікрофони. три, два, один. Ми починаємо. Так, добре. Так, добре, у нас почався таймер, і що я хочу вам показати. Вибачте, що забув захоплення екрану, дивіться, у мене зараз таймер іде, і дивіться, у мене є ось такий от. Ми беремо це, копіюємо. І ми переходимо в Майнкрафт, і ми відлітаємо. Ну, десь ось сюди, от, якся. У мене ще є більше тролінгів. І тепер ставимо десь ось тут, тут. І пишемо paste. І давайте починати. Опа. Все. Заспавнився у нас домик. Він, звісно, бачить.
Звісно, бачить трохи. Друзі, я ще хочу зараз його затролити. Подивитись, що він там робить. Віддиви інвісіб. Але так як зараз ми приберемо ефект Clear. Тут можна навіть колокол добавити. Колокол. Ось так. Піч. Ставимо. Біла, е, так, блін. Біла ліжко, ставимо два білих ліжка. Тепер ставимо дуже швидко. Так, ну добре, у нас таймер. Таймер вийшов. Все, таймер вийшов.
А? Е, ой.
На жаль, таймер вийшов.
М.
Так, все, готові ми дивитись. Давай почнемо з тобою. З тебе. Почнемо. Давай з тебе. Почнемо. І... Йо. Ну, це красивий дім. Ну, тут можна було доробити кришу. Ну, це дуже прикольно навіть. Я скажу, знаєш що? Скільки я тобі ставлю, ну, за таку креативну роботу, я поставлю тобі сім із десяти. Що це було? Я ставлю сім із десяти, ще раз пишу.
Так.
сім... Ще я тебе кікаю? Так, ладно, просто напишу сім із десяти. То чого я кікаю тебе? Добре, лети к моєму доміку.
Що це?
Надію, що тобі сподобається.
З десяти.
сім із десяти.
Окей.
І тепер лети к моєму доміку. У мене теж тут все скромненько.
О.
У мене все тут скромненько.
Ніфіга собі.
Ой.
Вау. Це.
Ну тут дуже мало чомусь інтерфейсу. Чомусь. Чомусь тут мало.
Ну, так. Десяточка. М, Як ти так швидко побудував, я не знаю. Я теж так хочу.
Непонятно. Ну добре, давай.
Але е, ставлю тобі, може, шістерочку.
Давай. Давай. Закрити.
Ні. П'ятерочку, бо тут каміння і ще тут поверхів немає і дуже мало.
Е, ну добре, ти в першому раунді виграв. Зараз ми беремо wand, і ми це просто тупо жити на війні.
Зносимо.
Так, ну добре. У нас випадає літак! Літак у нас випадає. Йо-майо, як ми зробимо?
Що?
Ми зробимо зараз літак. Ми зараз зробимо літак.
Не знаю.
Літак.
Я, я не вмію так робити.
Ну добре, давай, давай, знаєш, три хвилини.
Так, ну добре, він почав.
Зараз ми переходимо на сайт, у нас є багато хвилин, і в нас є airplane. Тому ми відлітаємо дуже далеко, щоб ось цю конструкцію вмістити. Вона може в любому. І натискаємо цю команду. Йо-майо, воно залітає. Воно залітає щось. Ну добре, друзі, ми ще можемо теж читерити трошечки і зробити. Так, ну добре, давай подивимось.
Ладно.
Дай, давай з твоєї. Так, перша бо...
Окей.
Йо-моє, це найкращий, який я бачив. Ну стій, він великий. А що і в інтерфейсі? Йо-моє, ти навіть все продумав. Йо-моє, тепер ти зробиш Арбіус Білуга новий. Арбіус Білуга.
Я белуга.
Ну добре, я ставлю твої, бо знаєш скільки?
Скільки?
вісім із десяти, ну я не буду писати це в чат, тому що тебе кік.
По будівлю.
Дивись тепер мою.
Давай.
Ай. І так, кстати, я потрібен виграти, тому дев'ять поставлю.
О, так. Давай, все, три.
Дивись!
Е, Ща я задом. Чи, о, о, то, що, о.
Ем... Він мініатюрний, тут нічого немає, але він мініатюрний. Але, ти подивись, я ще полосу, що тут двигуни.
Вау. Ніфіга собі. Нормально.
Тут немає інтерфейсу, звісно, бачиш, тут немає його, але, але все рівно він був зроблений в мініатюрі.
Це зрозуміло. Як це дуже, боже.
Ну, добре.
Так.
Яка ставиш?
А де шасі? Де шасі? Де шасі?
Нема. Ну, нічого страшного, він летить уже буде скоро летіти. Ну ладно, це все рівно маленький мінус.
М, Де, десяточка, десяточка.
Та нічого.
Навіть одинадцять з десяти.
Молодець. <laughs> Ну добре, давай, е, е, давай зараз ми його приберемо. Страшно, це моє.
Іван.
Ну ладно, все, давай і зараз ставимо сет нуль, щоб далі було дуже добре. Так, ну добре, давай.
Так, окей, давай.
Давай. Яка?
Стат, статуя.
Молодець. Давай. Ладно, почало три добре.
Так, ну хвилини.
Ми відлітаємо дуже далеко, тому що ця статуя велика. <laughs> Йо-моє.
Облагає. Ёшки макарёшки. Офигеть. Це просто саме найкраще, що я бачу. Дивіться. Ну, це остав. У нас вже є заготовка ферми. Кстати, друзі, ще раз кажу, е, хто на цьому моменту далі невидимий. Ну, коротше, друзі, е, якщо що, набираємо приблизно тут, давай чотири лайка, вам ще не складно, вас чотириста дивиться. Якщо буде чотириста лайків, я буду в шоці. І запишу музику якусь. Ладно, е, якщо що, всі стріми можуть проводитись на Twitch, бо зараз заблокували, тепер підвищив рівень для проведення трансляцій з шістнадцяти тільки років. І якщо ти хочеш журнічати, ти не зможеш це все зробити, тому що треба хоча б один кадр. Типу, треба кадр. Ну ладно, вже вийшов час.
Мгм.
А дивитись твою першу статую. Йо, йо, це Headless? Це новий Headless? Алло. Бархатні тяги.
Стіг.
Бархатні тяги.
Ай.
За такий респект можу поставити дев'ять із десяти. За такий респект. Тяги і ми.
А щоб подивитись цей кадр, який ми засняли, я вам викладу в мій телеграм-канал, тому що це дуже секретно.
Ладно, іди до мене, тут зараз двадцять два.
А не щоб ви такі: ой, давай подивимось,
Знаєш що?
Дивись, як я буду робити.
просто тупо безкоштовно, без підписки на телеграм-канал, йдемо до двадцяти підписників. Тому е, скануйте ку ар код і йдемо до двадцяти підписників в телеграм-каналі.
Не надо, не надо піджигати. Ну, нормально.
Ну добре, продовжуємо відео.
Це місце.
Піп.
Я це заблюрю. А це статуя свободи.
Чу? Це.
Статуя свободи. Чи як вона там називається по-українськи? Навіть очей не поробили. Не поробили навіть очей. Ну да ладно. Ну тут внутрі нічого нема, тут просто, типу, світокамені. Нічого тут, нічого немає тут.
Вау. Це, це, йоме, це.
Це цікаво. Ну, прикольно, да? Прикольно. Ладно, скільки ставиш такій постройці крутій?
Вообще
Скільки ти ставиш? За цю таку красиву постройку.
п'ятнадцять із десяти.
Ладно, і у нас остання ферма. Твою круту, круту ферма бомбони.
Е, Щас, секунду.
Та я вже прилетів. Йо. <laughs> Скільки їх тут? А знаєш що?
Так.
Стій, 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 стій.
А?
Так. Дивись, у тебе розова.
Йоме, ніфіга собі. ноль процент.
Дивись, скільки в тебе розових, дивись.
Ну, а, Е, До речі, її спавн нуль шістнадцять відсотків. Я її колись в виживанні бачив.
А я бачу оці, бачиш, дивись.
М.
Ладно, давай, знаєш, що я тобі ставлю за таку креативну роботу дев'ять із десяти.
Дякую.
А тепер лети до мене, ти будеш в шоці. Ти будеш в шоці, яка тут велика ферма.
Давай.
Тут у нас дуже багато.
Боже. Йо. То?
Тут навіть є інтерфейс, дивись.
Що?
Дивись, заходь і дивись, як тут не пусто і не густо. Не пусто і не густо, дивись. Тут є навіть все. Тут навіть є сходи. Тут є мікросотейник, типу тут є навіть кровать. Тут є скриня.
Ага, да. Угу, да. Да, да, да.
Ти що вообще?
Цей кадр теж буде в моєму телеграм-каналі, тільки зараз добавлю кінцівку.
А знаєш, що я можу зробити?
Ви бачу ку ар код, ссылка в описі на мій
Зараз, зараз. Ідем до тебе.
Ні-ні-ні.
Ідем, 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 ідем.
канал Телеграм. Будь ласка, підписуйтесь.
<laughs> Пока.
Е-е-е-е, ні-ні, я не підірвав.
Що ти підірвеш цю, я підірву твою.
Йо-моє, як, як ти так будуєш? Боже мій.
Тут у тебе якийсь подарунок тут завалявся в тебе.
Йой.
Тебе тут якийсь завалявся подарунок. Якийсь невеличкий подаруночок.
Летимо, летимо.
Це невеличкий подарунок. Тут якийсь подарунок.
Де подарунок?
Дивись.
О, прикольний подарунок.
Хтось тобі тут зробив, але ні.
Ні, чики-бомбоні. Стів! Стів! Ні, Стів!
Всім дякую за перегляд цього
Стів горить!
Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь, дивіться е, відео зліва справа, тикайте на канал мого друга теж. І всім пока! Давай, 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 я закричу тебе, давай. Е, це відео закінчиться, коли він помре.